Номер триста дев'яносто один бі енд бі S-ECO триста. Розкладаємо параметри. Ширина сидіння між підлокітниками сорок три сантиметри, загальна ширина шістдесят два, це від обода до обода. Глибина сидіння сорок чотири, висота від сидіння до підлоги сорок шість п'ятдесят, висота спинки тридцять вісім, важить він вісімнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Вживаний інвалідний візок а, а, в робочому стані, проте є різні косметологічні, так би мовити, недоліки. Зокрема, царапини по корпусу. Так. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, по висоті регулюються ось тут. Ремені проти зісковзування ніг. Передні колеса майже як нові. Розмір їх двісті на п'ятдесят. Зручно буде їздити по якомусь такому легкому бездоріжжю. Є можливість регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, двадцять четверті колеса. Дуже хороший стан протектора. Подивіться. Ободи є царапини. От при такому кольорі царапини більш помітні, якби вони були якісь більш світлішого фарба. Ну, але як вже є. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс все працює. Є можливість регулювати ось тут по силі затиску. З другої сторони все так само. Все, що мати блокуватись, блокується. Сидіння. Дуже хороший стан сидіння. Прям дуже. Чорне, не вигорівше. Спинка також з м'яким наповнювачем. Щоправда, вже тут більш а, м'яка спинка, ніж сидіння. Також нема жодного пошкодження, не витерте. Проте краще от можна зняти, так само і тут позаду, і закинути в пралку. Так, це у нас тут боковушки все ціле. Є можливість підлокітники. Дивіться, є можливість регулювати по висоті от за допомогою ось оцих вставок. Звісно, що відкидаються.
І позаду в нас тут регулювання висоти сидіння. І отут у нас, якщо натиснемо, припіднімається перід і легше долати різні перешкоди. Дуже хороший візок, хороша ціна. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу!